Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. Пам'ятай, душа, що провідники – це живі портали, але не всі ведуть вглиб. Кожен із нас звучить на своїй частоті, говорить мовою свого рівня свідомості. Довіряй не словам, а відчуттям. Обирай не того, хто гучніший, а того, чия присутність відкриває в тобі простір тиші, глибини та любові. Того, поруч з ким твоє вище я розцвітає, мов квітка на світлі. Саме такий провідник міст у вищі виміри, де любов є дорогою, істиною і метою. Якщо моя енергія вам підходить, я запрошую вас сьогодні до медитації єдності з усім людством. Сьогодні ми збираємось у тиші напередодні подій, що має силу змінити хід історії, переговорів заради миру. У цей вирішальний час ми пригадуємо, справжній мир не народжується лише у зовнішніх рішеннях, він проростає зсередині, в серці, яке обрала любов замість страху, співчуття замість ворожнечі. Ця медитація – запрошення згадати, що наша особиста доля – це нитка у великому полотні долі людства. Ми частина єдиного божественного тіла, і хоча відмінності між нами існують, є той, хто єднає всіх нас – Бог, джерело життя, любові та істини. Ми медитуємо, щоб згадати, жодна країна, жоден народ, жодна людина не є осторонь. Ми всі відповідальні одне за одного, і в Бозі ми всі одне. Нехай сьогодні наші серця з'єднаються в світлі, що веде до надії, зцілення та єдності. Дорога душа, перш ніж розпочати, подбай про свій простір. Можливо, ти захочеш запалити свічку, можливо, ароматичну паличку, ефірну олію, яка допоможе тобі розслабитися. Склади навколо себе те, що нагадує тобі про спокій. Улюблений плед, подушку, теплий напій – це твій простір тиші, простір священного спокою. Нехай він буде затишним, живим, справжнім. Займи зручне положення, сидячи або лежачи, щоб вашій спині було зручно. Закрий очі і дозволь собі бути саме тут, без поспіху, без тиску, просто бути. Зроби глибокий вдих, затримай дихання на декілька секунд і повільні ніжні чотири видихи.
Вдихаємо спокій, видихаємо напругу і турботи. Ще один вдих і ще глибше. Затримайте дихання на декілька секунд і чотири ніжні повільні видихи. Ще повільніше видих. Дозволяємо собі м'яко опускатись у присутність. Відчувайте своє тіло, відчувайте, як воно дихає, як воно заземлене, плечі м'яко спадають вниз, обличчя спокійне, очі відпочивають, вся напруга потроху тане з кожним подихом. Зверни увагу на своє серце, просто побудь із ним. Тобі не потрібно нічого змінювати, лише бути присутнім у цьому моменті, у тілі, у диханні. Добре, душа, тепер уяви, що кожен твій подих – це не лише твій особистий подих, це подих, який дихає разом із тисячами, мільйонами душ по всій землі. Усі ми єдине тіло, єдине серце, єдиний дух. Відчуй цей зв'язок у любові, у тиші, у Бозі. Немає нічого, що ти маєш досягти. Ти вже частина єдності. І в цій відкритості, в цій спільноті починається медитація. Зараз ми входимо глибше, туди, де розчиняється відчуття відокремленості, туди, де душа починає згадувати. Це простір духовної спільноти. Ти не один, ти не одна. Навколо тебе душі, брати і сестри по духу. Деякі з них близькі, знайомі з однієї духовної сім'ї, деякі далекі, невідомі, але всі рідні, бо ми народжені з одного джерела. Ми в одному полі, ми в Бозі.
Стає глибшим, з кожним видихом ширшим, світлішим, теплішим. Дихай не лише легенями, а всім серцем, всією душею і дозволь собі відчути єдність. Ти не окрема хвиля, ти частина океану. Твоя присутність тут важлива, твоє світло додає сили іншим, і світло інших підтримує тебе. Уяви, як всі ми сидимо зараз в спільному колі. Навколо тиша повна любові, серця відкриті, очі світяться. Між нами не слова, а чиста присутність. Нехай це світло, ця любов, цей мир огорне тебе повністю. Нехай твоя душа відчує, вона дома, тут серед інших душ, які теж ідуть шляхом пробудження, які теж шукають миру, які, як і ти, несуть у собі Боже світло. Залишайся в цьому полі, споглядай, дихай, будь простою присутністю у просторі єдності. Зараз, коли ти відчуваєш себе частиною спільного кола, коли твоя душа огорнута світлом і теплом духовної присутності, дозволь цьому світлу розширюватися. Уяви, що в центрі нашого кола м'яке живе світло. Це світло миру, світло, народжене з любові, довіри і віри в добро. Це світло починає пульсувати лагідно, як серце. З кожним нашим спільним подихом воно розширюється, охоплює міста, села, будинки, поля, проникає в домівки, проникає в лікарні, у серця самотніх і втомлених, ніжно торкається душ, які давно не відчували тепла.
М'яке, живе світло проникає в їхні душі, зігріваючи, розтоплюючи смуток і журбу. Ми нічого не робимо, ми не нав'язуємо волю, ми довіряємо вищій мудрості, ми просто тримаємо простір світла, ми як берег, що тримає ріку. Залишайся в цьому спогляданні ще трохи. А тепер уяви, як це світло прямує до місця, де мають відбутись переговори, місце, де будуть звучати слова, які можуть зцілювати або ранити. Світло ллється туди, воно не втручається, воно огортає, воно наповнює кімнату, де сидітимуть ті, хто ухвалює рішення. Нехай їхні серця стануть м'якішими, нехай страх поступиться місцем мудрості, нехай гнів розтане у присутності істини, нехай почуте буде не лише розумом, а серцем. Нехай вибір буде зроблено з любов'ю і повагою до божественного шляху всіх душ. Ми не нав'язуємо свій вибір. Ми лише світимо, як свічка в темряві, не нав'язуючи своє світло. Ми дякуємо кожному, хто сьогодні разом з нами в тиші. Ми дякуємо за відкритість і сміливість бути в цей час на землі, відчувати, молитися, дякувати Богу за те, що ми всі пов'язані, і що навіть тиха присутність може бути молитвою, яка змінює хід подій. З глибини серця ми відпускаємо цю ситуацію на волю Бога. Ми не тримаємося за результат. Ми не намагаємось контролювати шлях. Ми визнаємо, існує вища мудрість, яка бачить далі і діє не лише через нас, а через усе людство.
Уявіть, як з вашого серця струменить потік любові та світла. Він ніжно і цілеспрямовано спрямується до всіх душ, які беруть участь в цій ситуації, душі, які грають свої ролі на сцені життя. Кожна з них вчитель, кожна з них допомагає людству вчитися, бачити, пробуджуватись, рости. Нехай цей потік світла огорне кожну душу, нехай торкнеться навіть тих, хто забув, хто вони є. Нехай принесе пам'ять, пробудження, навіть якщо непомітно, навіть якщо зсередини. Ми просто довіряємо, дозволяємо Богу діяти через нас, через інших, через саму життєву істину. У повній довірі, у вдячності ми спрямовуємо любов, бо саме вона має силу змінити поле, саме вона є мова Бога. Тримаємо цей простір любові і світла, тримаємо простір миру згідно з нашим внутрішнім покликом. Ми всі присутні тут і зараз. Приймаємо кожну душу, що притягується на наше світло. Зараз ми повільно повертаємось, але ми не залишаємо цей простір, ми просто беремо його з собою. Повертаємо увагу до свого тіла, відчуваємо своє тіло, відчуваємо свою вагу, відчуваємо, як підтримує нас земля, робимо глибші вдихи, дозволяючи подиху знову текти вільно, природньо. Ти є зараз тут і водночас ще в просторі духовної єдності, бо цей простір не десь там, він в тобі, він відкрився і він залишиться з тобою. Ніжно поворуши пальцями рук, стоп, якщо хочеш, потягнись, зроби рух, що повертає тебе в тіло. Можеш покласти руки на серце і відчути вдячність. Вдячність за тишу, за світло, за те, що ти не один. Нехай цей спокій, ця єдність і довіра до вищої сили супроводжують тебе в найближчі дні. Нехай кожне твоє слово, кожен твій крок буде продовженням цієї медитації. Нехай мир, народжений в тобі, розливається світом. Ти є частина єдиного тіла людства, і світло в тобі важливе.
Коли будеш готовий, відкривайте очі, погляньте на світ з новим серцем. Ви вдома, ви на своєму місці, але ви не самі. Я обіймаю вас серцем, ваш духовний провідник Олімпія. Дякую всім, хто був сьогодні зараз зі мною. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку на канал, донати, підтримку вашу. Я все це ціную.